В Міністерстві закордонних справ Італії заявляють, що план Макрона щодо миротворців в Україні може не знадобитися, принаймні на такий розвиток подій там висловлюють сподівання. В уряд Італії сподівається на завершення війни в Україні протягом уже дві тисячі двадцять п'ятого, і тому розміщення миротворців в Україні може не знадобитися. От до таких висновків приходить Антоніо Таяні, очільник ем зе ес Італії. Зокрема, він відреагував на заяву віце-прем'єра Маттео Сальвіні, який назвав ідею Макрона щодо можливого розгортання європейських військ в Україні безумством. Таяні наголосив, що Макрон має власну позицію, яка не збігається з італійською, проте це не привід для подібних висловлювань з боку, зокрема, віце-прем'єра Італії. Е, зараз процитую міністер, очільника Міністерства закордонних справ країни: «Я б ніколи не дозволив собі так характеризувати тих, хто має іншу точку зору». Разом з тим, глава ем зе ес зазначив, що Італія сподівається на завершення війни протягом року, і, як і президент України Володимир Зеленський, за його словами, країна підтримує справедливий мир, який буде враховувати інтереси України, але не розглядає можливостей для відправки своїх військових.